Донька тринадцять років каже, що штучний інтелект замінить усі роботи. Я не знаю, як мені з нею розмовляти на цю тему. Підкажіть. Я Марина Романенко, вітаю усіх. Ласкаво прошу на свій канал. Обов'язково підпишіться на нього, ставте вподобайку цьому відео. Ну і, звісно, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення, що нові цікаві відео про те, як правильно спілкуватися з дітьми, уже вийшли на моєму каналі. Доньці тринадцять років каже, що скоро багато фахівців не буде потрібно, тому що штучний інтелект розвивається. Правду, каже ваша дитина. Довгий час хотіла бути перекладачем, вона вчить три іноземних мови. Але тепер говорить, що поки виросте, вони не потрібні будуть. Тепер говорить, що бути вчителькою молодших класів, бо їх інтелект не замінить. Я не знаю, як реагувати, як їй відповідати. В неї купа аргументів про штучний інтелект. Вона права, а ви відстаєте. Іноді вона говорить, що вчити іноземні мови – це безперспективно, адже вже є прибори, які перекладають навіть розмови в реальному часі. Що відповідати їй на це? Що вона в усьому права. Окрім того, що вчити мови безперспективно, тому що тут питання, у який спосіб вона вчить мову. Якщо їй цікаво, це історія, яку вона не буде вважати безперспективною, тому що їй цікаво. Якщо вона зубрить, то це безперспективна історія, тому що справді нещодавно мій знайомий пішов на батьківські збори в німецьку школу, не знаючи німецької мови. Англійську знає, німецьку ні, тому що його попросили батьки однієї дитини, вони були відсутні. А це початок навчального року, і потрібно було піти на збори. І він там вімкнув чат джі пі ті, попросив перекласти, чат джі пі ті переклав в реальному часі. Ну, тобто ваша донька права абсолютно. Знову ж таки, два-три дні тому я з чоловіком розмовляла про те, що ті можливості, які надає наразі штучний інтелект, хоча це навіть не штучний інтелект, його так називають, але це просто поки що алгоритми. Штучний інтелект буде значно серйознішою проблемою. А поки що це все ще алгоритми, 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 які вже якось схожі на штучний інтелект, але його так називають для зручності, мабуть. До чого веду? Що багато людей залишиться без роботи. Багато людей залишилися без роботи, копірайтерів, там, ще когось, коли з'явився чат джі пі ті, а йому лише два роки. Ну, розумієте? Але зараз все пішло далі. Картинки дизайнерять, книжки люди пишуть, купу всього роблять, інструкції пишуть, відслідковують там масу процесів через таблиці, які створюють чат джі пі ті і не тільки джі пі ті. Ну, тобто це історія, що да, значна кількість процесів робочих, які підлягають алгоритмізації, випаде просто. От вона щезне, як щезло багато професій, і коли з'явився там комп'ютер. Да? А потім багато бухгалтерів відправили на відпочинок, які не змогли перейти на програми в комп'ютері, яких не опанували, вони випали з професії. Тобто ми вже неодноразово наблюдали з вами, або коли побудували роботизовані заводи, які створюють автомобілі. На заводі автомобільному зазвичай приблизно раніше працювало сто тисяч людей. Після того, як роботизація заходила на такі заводи, це публічна інформація, ви можете перевірити, подивіться, почитайте. На таких заводах залишалося менше ста робітників. Питання, куди поділи дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот людей реальних, живих, яким потрібно сплачувати щось. Тож, вам потрібно сказати вашій доні, що вона розумна, кмітлива, нехай думає, навчається молодших класів, так молодших класів, але треба бути там неймовірно крутою. І купа шкіл переходить на те, щоб викладати, наприклад, там англійську, німецьку чи французьку, чи знання мов дозволить їй викладати в різних країнах світу. Тож мову потрібно продовжувати вивчати, але змінити спосіб вивчання мов їй має бути цікаво. Вчителі, з якими вона працює, мають бути цікавими. Там групи для відпрацьовування мови, ну, якісь знайдіть прикольні там. Є маса моментів, як цікаво вивчати мову. Щоб це не виглядало для неї безперспективно, тому що це перспективно абсолютно. Лишень просто можна розглядати. В Україні працює купа шкіл, американських, британських, де потрібно викладачам початкової школи перфектно знати мову, бажано на рівні носія мови, розумієте, native speaker. І багато хто, до речі, з українців чудово володіє, краще за native speaker, чесно кажучи. Ось, тому що рідною мовою теж всі володіють на різному рівні. Тож, нехай рухається, і вона абсолютно права. Поцілуйте доньку і скажіть, яка вона у вас розумниця. Якщо вам відгукнулося те, про що я кажу в цьому відео, обов'язково коментуйте. У такий спосіб ми робимо це відео для всіх глядачів більш ефективним, тому що висловлюємо різні точки зору, коментуємо, обговорюємо, і людина може переглянути відео, прочитати коментарі, подумати, наштовхнутися на якусь іншу ще думку, яка призведе до того, що вона вдало вирішить своє питання. Під кожним з моїх відео обов'язково є цінна інформація. Розгортайте і переглядайте, переходьте за посиланнями, приєднуйтесь, будь ласка, якщо ви хочете знати більше про виховання дітей, до застосунку Be Happy Academy, в якому є два курси. Курс для батьків від народження до десяти років і курс для батьків від десяти до двадцяти років, і де я залюбки ще двічі на тиждень відповідаю, ну, в рамках застосунку лише для тих батьків, які там всередині знаходяться, на всі питання, які вони мені ставлять.